Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, так як я вчора казав, сьогодні не вийшов вчасно ролик. Бо знаєте, я знімаю на то, на ту годину, яке, яке є число сьогодні. Наприклад, сьогодні тринадцяте число, значить на тринадцять тринадцять. Не вийшло мені зняти, тому поставлю прем'єру на тринадцять тринадцять. Ви запитаєтесь, Деніс, як ти можеш поставити на минулий час прем'єру? А можна. Просто вводиш минулий час за сьогодні, і воно собі автоматично відправляє в прямий ефір. Наприклад, поставлю, допустимо, двадцять, я буду ставити на це відео двадцять один тринадцять. І воно зразу в прямий ефір, е, типа на каналі зразу буде прем'єра. І ви залітає, можете залітати і, і спілкуватися зараз в прямому ефірі в чаті. Та. А що сьогодні прем'єра? Давно, до речі, прем'єри не було на відосах, тому я поставив. А, тому такі справи. Воно ставить на минулий час. А, наприклад, завтра теж не буде вчасно ролик, бо телефон мій ще в ремонті. Е, не знаю, скільки чи буде ремонтуватися, ну, не знаю, думаю, цей тиждень до наступного, не знаю, подивлюся. І мама завтра теж на роботі, нічого не вийде, у татовий оцей телефон, я пояснював, він не знімає, ми ще, ще того року я ще на нього знімав, але ви пам'ятаєте, була яка якість, дуже жахлива, і ще, по-друге, він не завжди знімав реакцію, бувало, що я наїмся весь продукт, а він не зніметь. І що я маю робити? Тому тут тільки шорти я з нього знімав, і я сьогодні зняв е, шорти. Ми сьогодні відломали одну частинку батончика, зараз ми прореагуємо цей кусочок і цей, і цей цілий ALiBi на відео. Вчора купили такий батончик, ALiBi називається. Тому такі справи, народ, поїхали, народ, до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, тут все по-англійськи, та нема української. Ценності, тут нічого нема. Хе-хе-хе. Вроді щось знайшов, ну. Ага, знайшов. Буде реагувати на батончик з карамелю, кокосовою стружкою, повітряним рисом і вафлею в молочному шоколаді, який називається ALiBi, ALiBi, ALiBi. Це, це якийсь похожий аналог Лайна. Бачите, дуже похожий на Лайна. Лайн. Тільки Лайн ніколи не випускає з кокосом, в нього нема смаку. Тут є з кокосом. Зараз ми це все прореагуємо. Добре, але спершу правильно, коментарі. Поїхали, народ, почитаємо ваші коментарі. До речі, перед відео я побачив, що ви лишили дванадцять лайків. YouTube не списав цей раз. От зараз я вам показую на відео, що є дванадцять лайків. І завтра, якщо ви зайдете на вчорашній відос, і там буде, наприклад, менше лайків, то ви дізнаєтесь через цей відос, що там було дванадцять лайків. Щось не прогружається, паскуда. Ненавижу, коли щось не прогружається. Я так би... Тепер ви вже знаєте, чого у мене телефон полетів. Ну, він полетів, бо коментар не опублікувався. Все, ми достали, ми вже до... Ми... Коротше, відкрилося.
Ось, дванадцять лайків. І я дивився у творчу студію, там не одинадцять коментарів, а тридцять три. Просто YouTube не успіває вже тепер, е, щось він тепер глючить і зразу вже не фіксує. Ну окей, е, бачите, дванадцять лайків. Якщо ви, наприклад, якщо ви завтра зайдете на цей відос, е, і буде, наприклад, сім лайків, то ви ба- побачите через оцей ролик, що було більше. Буде вам доказ. Дивіться, пише одинадцять лайків, але рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Бачите, вже більше. Так що все, він не, не зараховує. Добре, поїхали читати. А ну чекайте, що? Все, добре. Ваня Игрушки, скоро у Дениса вже буде сімнадцять тисяч підписчиків. Это круто. Дуже дякую вже. Та, я дивився в студії, майже вже шістнадцять тисяч сімсот. Вже, а у мене недавно лише сотка підписалася, тепер наступна. Реально зараз сімнадцять тисяч буде. Дякую. Маргарита Ріта, це добре, що ти продовжуєш нас радувати кожен день новими відео. А за телефон не хвилюйся, зремонтують. Я теж надіюся, що зремонтують. І все буде ок. Е, е, Льоша Матвєєв, ти реально легенда, подаривши нам свої скетчі, влоги, комікси і мультфільми. Брат Данило, брат Зубрило і Бруно Джорний. Не Бруно Джорний, а Бруно Джорнайдо. Дякую, що хоч хтось цінить. Ну реально, е, дивися, комікси я малював і показував того року. Влоги я вам показував Франківськ, показав Трускавець того року. Ну, ще було пару влогів, вже не пам'ятаю. Івано-Франківськ теж показував. Е, скетчі були, два зняв про спіннер і про як влаштуватися на роботу, коротше кажучи, зняв два. Е, я, коротше кажучи, я створив канал і, коротше кажучи, я зняв відео. І брат Данило, брат Зубрило, це ще в п'ятнадцятому році я зробив, але перезалив на свій канал. Ну, мій, я це малював, та. І Бруно Джорнайдо це я також малював. Ну, пародія на Бруно The Great, та. Е, Арабік Бой. Я тоже очень боялся, что когда ты уже разобьешь телефон, видео каждый день уже не будут выходить. Но хорошо, что есть еще запасной телефон, и ты дальше снимаешь для нас контент, здорово. Не запасний телефон, просто він до кінця, видно, не слухає. Це мамин телефон. Запасного у мене нема телефону. Це мамин телефон. Ну, так, якщо ти маєш, мав на увазі запасний, типу, під мамин варіант, що запасний мамин телефон, то так. Е, такі справи. Ну, а думаю, що там, что когда уже не будут выходить, но хорошо, что есть запасной, что когда ты уже... Ну, слава Богу, що виходить, слава Богу, що виходить. Е, Айфон Айфонович, Денис, ти легенда, що пару років вже нас радуєш своїм контентом, але це, це, що ти розбиваєш телефон, це ти робиш крінж. Це я роблю реально крінж, бо того, що... Надіюся, не... Надіюся, вже не буду розбивати. Я сьогодні заходив у ремонт. Е, питався, як там мій телефон, сказали, що вже ремонту підлягає, бо то вони мали перевірити, чи підлягає, чи не підлягає. Слава Богу, підлягає, значить до кінця цього тижня або до, або до середини наступного тижня Може, вже зроблять, не знаю. Але пам'ятаю, я там грузив, хвилини щось зразу не ставиться, тут ставиться, там не ставиться, не знаю. Там вроді краще за ця камера, не знаю. Буду старатися стримуватись, бо це капець. Е, ти легенда коміксів і реакцій. Дякую, Ромко Джастін. Міша Грушевський, напевно, Мілка — це твоя любима реакція на каналі. Ну та, бо її найбільше на каналі ми про Мілки. Просто діло в тому, що шоколад Мілки реально дуже багато смаків випускають. І дійсно, на базарі я ще дотепер всі смаки не перепробував. Це що великої Мілки, там дуже багато смаків, що мале, що малої, та, розумієте? Тому реально Мілки дуже багато випускають смаків. Я не знаю, які ще продукти е, дуже так багато смаків випускають, як Мілка. Що чіпси Лейс, ну Лейсів теж там багато є солених смаків, але Мілка ще більше, та. Де Марія Кольденко, Денис, коли вже будуть макарони? Ну слухай, я вже заходив тоді, питався, завжди, коли зайду в той магазин, кажуть, нема макаронів. Ну нема макаронів, ну що я зроблю? Нема, то нема. Вибачай, Марія Коляденко. Зе Фебраріо Бруно, е, чекаю сьогодні тоді прем'єру відео. Ну, я вже сказав вчора у відео, що буде прем'єра, добре. Сьогодні, ну, то вже дивишся це відео прем'єра, якщо дивишся. Чудова реакція, Рома Василенко, дякую. Е, Леоні, Леонович, Денис, коли вже зремонтують твій телефон? Я пояснив тільки що, що зайшли, сказав, що ремонту підлягають, чекати дзвінка. Цей тиждень або наступний. Скоріше за все, цей тиждень, не знаю. Арабік Бой, ха-ха, ти подумав, наверное, що вже апрель, но сейчас марта. Ну давайте, що тут я сказав?
вісімнадцятого чи до сімнадцятого бе- ой, березня, березня, та я думав.
А, ну бо я думав, що то вже не березень. І сказав, а то дійсно ще березень. Так, ну зрозуміло, бачите, ще березень. тринадцяте березня. Рома Василенко, ура, відео у твоїй кімнаті. Уже відео на кухні на кінець. А Настя Тодорченко. Настя Тодорченко. Знову Мілка, бачу, ти фанат цього шоколаду. Ні, просто дуже багато смаків цього шоколаду. Льоша Матвєєв, жаль, що телефон не сохранил. В следующий раз сохранишь. Шість місяців зберіг. Ну, так, шість місяців, але треба взагалі ріка по два роки, а це взагалі шість місяців. Ну, але все одно великий час, але ліпше би не три роки, бо й більше. Хі, як Хіна Майо. Привіт, Денис Френні, що, нашов нові серії Бруно? До речі, про серії Бруно, бо я розказував. Та, е, знайшов я той сайт, що я казав, що там є ссылка на контакти. Я знайшов без контактів на, на сайті Yahoo. Є такий пошукова система Yahoo. Я там знайшов ці серії платні Бруно The Great. Ну, пише, що треба оформити підписку на місяць, щоб побачити ці серії. Але, ну, блін, ну там би хоча б картинка цих серій була, ну, картинки, які тебе серії очікують. Там просто фотік, фотік намальований, що треба, типу, вставити фотографії і просто, типу, відео, і назва серії Бруно. Я перевірив, це справді серії Бруно, але не факт, що там реально мені, як я оформлю підписку, ці серії, ну, я зможу їх подивитися. Звичайно, що я десь попробую заплатити, ну, не знаю, попробую оформити підписку на місяць, але чи подивився ці серії, чи не подивився, не знаю. Але моя ціль ці серії скачати на тридцятий рік.
Е, наперед, та. Але і подивитися, і скачати наперед. Але чи вийде хоча б подивитися, не факт. Моя думка така, що я взагалі не зможу подивитися. Але подивимося. Через те, що нема фотків, як ті серії взагалі виглядають. А так, ну ви зрозуміли. Леонід Тимчук, чекаю прев'ю на відео. А, він має на увазі на десяте березня. Ще не ставив. Десь на цих днях поставлю. Ну, поки що не маю часу, бо зайнятий. Е, Дуда Дуденко, Денис, зараз запитайтесь, а ти на це відео поставиш прев'ю? І на вчора я ставив вже прев'ю на одинадцять. Та, бо це по одному відео, а там я за десяте чотири ролика зняв. Попробуй ті всі чотири ролика поставити прев'ю. Треба часу, та. Е, Дуда Дуденко, Денис, ти знову не поставив прев'ю? А, на за десяте березня, коли поставив. Давай, може, постараюся п'ятнадцятого-шістнадцятого березня, чекай, та. шістнадцятого. Артем Грішко, Денис, привіт, коли від, в відео буде Злюка Заварюка? Е, ну, нема переглядів, вона хотіла на тисячу, вона казала, що якщо буде тисяча переглядів, тоді буде Злюка Заварюка. Вона знялася, вона тоді сто переглядів лише получила, більше не знімається. Але якщо хочеш знати точну дату, вона зніметься на своє день народження. Тому чекай на її день народження, вона зніметься, та. Е, Роман Ковальчук, ще, ще прев'ю не поставив, чекаємо. Добре, я поставлю. Э, Мюсли, а, а ты почему фиксиков не попросил э, починить тебе телефон? Они тебе бесплатно э, сремонтировали бы, а так в ремонте ты должен будешь деньги платить. Реально, чудова ідея. Блін, чого я дійсно не, не попросив фіксиків зремонтувати? Вони би дійсно мені безплатно зремонтували і нічого би не платив. Бачиш, не додумався. Хм, треба було, ну. Хто не поняв, це був сарказм або рофл. Е, Рома Ковальчук, надіюсь, що майстер зремонтує тобі поскоріше телефон, бо я розумію, чужий телефон це не твій і гірше. Ну так, хоча теж зразу загружає, знімає, ну та, але свій телефон краще, та. Тому чекаємо на мій телефон. Настя Тодорченко, знову лайків списав Ютуб. Це не чесно, це не чесно. Леонід Тимчук, мені теж жалко твого телефона, дякую за підтримку. Леруся, це добре, що відео будуть кожного дня, але ти дурним залишається, щоб я ж телефон. Та, обідно, обідно. Бачите, знову трохи хейтять, ну, та, треба берегти свою річ, та. Ксюша Студенцева, я б ніколи на твоєму місці не робила, не розбила свій телефон, тим більше, що потрібно кожного дня, як ти, публікувати контент в інтернет. А тобі, бачу, байдуже, поламав, зремонтуй, та гроші на ремонт звідки візьмеш? У мене там лишилося пару, ну, ще гроші, бо я там, коли заробляв, пам'ятаєте, розказував з, е, з роботи, у мене лишилося пару, десь три тисячі гривень, що я заробив, тому з того піде на ремонт. Та. Але якщо потім закінчиться, треба йти мені знову на, е, працювати, та. Тому такі справи, добре. Ромко Джастін, блін, знову цей YouTube лайки списав. Ну, поки що дванадцять лайків, подивимося завтра. За Фебраріо Бруно, значить потрібно не грузити тобі велике відео, якщо хочеш загрузити маленьке відео. Е, до речі, слушно кажеш, та, що, типа, якщо я гружу велике відео, то маленькі шорти не знімаю. Якщо хочу шорти, то значить великі не гружу. Щось типа того, та, ти правий. І останній коментар, я його не перекладу.
Ти Розі бойфренд, ти Розі є бойфренд, привіт, ти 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 мережа, Зенк, я Розі в е, телефоні. Не зрозумів, треба перекладати. Олеся Довиденко, Злюка Заварюка була краще за тебе, вона хоча б теле, е, би телефони не била, як ти. А ти відки знаєш? Просто на відео вона спокійна, а вдруг би била. Відки знаю. Та ні, вона не б'є, та, але... Коротше, поняли. Добре, приступаємо до батончиків, бо вже дванадцять хвилин пішло на ваші коментарі. Поїхали. Ну що ж, почнемо з цього батончика. Давайте доїмо його. Я їв вже його на YouTube Short, але щось активу від вас не получив. На другому каналі получив трошки активу. Ну, похоже на лайн, поїхали. М. Чути кокосом. М. Алібі. Блін, що таке алібі? Щось є таке слово. Тебе гу, гу, професора Гугла. Алібі, це щось. Блін, не знаю. Зараз загуглимо. М. Поставлю дев'ять балів, смачно. Алі. Це доказ невинуватості підозрілої у правопорушеннях особи, оскільки в момент правопорушення вона перебувала в іншому місці. В переносному значенні наявність беззаперечних доказів непричетності до певних протизаконних дій алібі можна довести за допомогою документів, показань свідків, відеозапису тощо. Правопорушення. <laughs> Значить, правопорушена особа, так. Добре. Ну, типа щось того. Дивіться, ось так виглядає цілий батончик, бо я чисто що зняв на YouTube Short. Це. Ну, бо я думав, знаєте, у першій годині поділити, чуть-чуть з'їсти на YouTube Short, а це лишити на велике відео. Ну, ви зрозуміли, там. Зараз розріжемо і прореагуємо окремо все, знаєте, від А до Я. Е, шоколад, потім горішки, потім вафля. Поїхали. Так. Давайте. Так, розділимо. Та можна було зламати. Йоп твою, блядь. Бачите, цей кончений телефон уже впав. Сука. Я, я що його йобну, то, блядь, поставив чи що, блядь? Я нормально його ставив. Мій телефон так не падає. Вибачте, просто задовбало. У мене телефон ні разу не падав з тих книжків Realme. Це капець, блядь. Так, ложка.
Якісь кончені ці телефони дебільні. То вони всираються, то вони хір знати, що з ними. Так, шоколад, поїхали. Я пам'ятаю, що цей телефон вже не раз падав. Той ні разу у мене не падав. Зараз напишіть в коментарях цінуй своє. Угу, цінуй своє. Ну, молочний шоколад дев'ять. Тепер мед чи що це? А, карамель, поїхали. Ну, з карамелю. Карамель дев'ять, так. Тепер вафля. А може я потрусив столом чи що? Коли різав? Може. А, може я сильно порізав і він упав, поняв. Затрусив столом. М, чути кокос? Ну, вафля. Та, напевно, все дев'ятка, та. Походу дев'ять балів. А зараз вам поясню, чому я матюкаюся. Пам'ятаю так років, ну не знаю, два назад чи що. Я свій контент планував взагалі без матюків. Ну нащо мені тих матюків? Я хочу, щоб. Якщо мене. Для всіх, аби мій контент був призначений як для дітей, так і для дорослих. Тобто, щоб я без матюків говорив. Но вискакують слова, як в мене якісь невдачі. Я тільки матюкаюся при одному, як в мене стаються невдачі. От маєте приклад. Різав по столі, упало, матюкнувся. Значить, невдачі. А так просто то. Не знаю. Так просто я на вітер не пускаю матюки. Тільки якщо невдача, то. Зараз скажете, запікай мат, обріж мат. Угу. Я не монтую ролики, мене ніхто не дивиться. Що я буду сидіти над роликами? Десь може пізніше обро... об... об... обріжу, не знаю. Коротше, ви поняли. Так, а ну. Сьогодні ми прокаталися з тіткою Людою і татом до Коломиї. Е, ну, самі розумієте, вже нема у що сидіти. Поїхав просто покататися, подивитися там, як там Коломия. До вокзала поїхали, і на початку Коломиї там, там щось тітка Люда у ремонт здала свою швейну машинку. Та й покаталися, потім в епіцентр заїхали, а в епіцентрі багато, на касі є багато солодкого. Але я не брав, бо тому що вже купили сьогодні ALiBi. І ні, ну взагалі-то Потім нас ще пригостила е, якась родина нам, родина пригостила, там ще одні цукерки є, тому вже не заходили в МАУ, не купували в Епіцентрі. Ми підвозили там ще рідну сьогодні тато. І нас пригостили ось, ось, ну, типу вона мені це дала, ну, всі ми будемо їсти. Монт Бланк. Цукерки називаються Chopped Hazelnuts. Ось такий від Рошен. Будемо реагувати. Я не знаю, чи завтра, чи післязавтра, подивимося. Але вас оце чекає. Ну, тому я вже в Епіцентрі нічого не брав, бо нас подари... ну, пригостили, зрозуміли. Тому такі справи. Тому такі справи. Все, друзі, давайте доїдаємо і завершимо, що буде тягнути. Коротше, дев'ять балів всьому, так. Трошки пізненько почав зйомку, вже. Смачно. Блін, завтра знову вчасно. Бачите, як погано, коли немає свого телефону. Вчасно ролики не виходять. Хоча, коли я йшов на роботу, теж вчасно ролики не виходили, бо я працював. Тому такі справи. Так, що ж. Можна, в принципі, завершити. Все одно ролик до двадцяти хвилин вийшов, то більше. Ну, поговорили, поспілкувалися, так. Друзі, такі справи. Поїли такий батончик. Коротше, на цьому все. Непогано, дев'ять балів. Кокосова, бачите, стружка. Така. Ось, бачите, ALiBi, ну, похоже на Лайона. Но Лайон набагато смачніший, ну, цей теж непоганий. Коротше, на цьому все. З вами був Деніс Дружній. Підписуємось на канал, пишемо побільше коментарів. Ну, я знаю, ви і так там багато написали, але щось не показав Ютуб. Ну, давайте зайдемо в студію, ну. Я хочу вам доказати, що там більше коментарів. Ось, бачите, вчорашній ролик. тридцять два коментарі. Заходимо на YouTube. І що пише? Це у YouTube студії, там. YouTube Studios. Ну. одинадцять коментарів. Ну, попробуємо ще раз. Хотів просто вам доказати. одинадцять. Бачите, YouTube не зафіксував. В студії вроді показує, що тридцять три. Але нема. Ну, молодці, що написали тридцять три. Давайте під цим відео теж тридцять, тридцять один, тридцять два. Все, пока. Бувайте, друзі. Побачимось завтра у нео відео. Пока.